Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – "Відкриваємо секрети програмування". Продовжуємо знайомитися з середовищем Scratch. Розпочнімо наш урок з логічної розминки. Давайте спробуємо повідгадувати загадки. Загадка перша. Йшла бабуся у місто, зустрілись їй два дідуся, у кожного з яких було по одному мішку. В кожному мішку було по цуценяті. Скільки всього йшло в місто? Уважно подумайте, перечитайте ще раз умову уважно і спробуйте дати відповідь. А зараз давайте перевіримо. Звичайно, тільки бабуся, тому що в умові сказано, що бабуся йшла у місто, а дідусі з цуценятами йшли їй назустріч, тому в місто йде лише бабуся, одна людина. На новій вішалці висять тільки куртки, на старій головні убори. На якій вішалці висять кросівки? Знову загадка із обманом. Спробуйте її відгадати. Правильно, звичайно, ні на якій кросівки стоять на обувній поличці. А на вішалці в нас сказано, що висять куртки та головні убори. У Юліної мами 5 дочок. Маша, Катя, Ніна, Аня. Як звуть п'яту дочку? Хитра загадка. Правильно, звичайно, Юля, тому що на початку сказано, що у Юліної мами 5 дочок і перераховано сестри Юлі. У двох трактористів був брат Гена, але у Гени немає братів. Як це можливо? Це дуже хитра загадка і, можливо, складно буде. Хто може бути, якщо не брат? Правильно, сестра, отже, трактористи були жінками. Молодці. Троє коней пробігло 10 кілометрів. А скільки кілометрів пробіг один кінь? Знову хитра загадка. Ваші думки? Ні, не 3 кілометри і не 5. Правильно, 10 кілометрів. Тому що всі три коника бігли одночасно, значить, кожен з них пробіг по 10 кілометрів. Молодці!
А зараз пропоную нам з вами попрацювати з комп'ютером. Сьогодні ми з вами спробуємо створити декілька проєктів в середовищі Scratch, а саме змусимо нашого персонажа змінюватись та рухатися. Давайте перейдімо за посиланням в описі під відео в онлайн середовище Scratch та виконаємо декілька проєктів. Отже, за посиланням в описі під відео ми відкриємо ось таке середовище онлайн для виконання різних проєктів. Проєкт ми будемо виконувати чітко за готовим матеріалом. Тобто вам достатньо лише повторити різні складання блоків за мною, щоб отримати результат. А результат нас цікавить такий, що наш з вами котик буде переміщатися по сцені і залишати свої копії. Давайте спробуємо це здійснити. Кожна дія розпочинається з блоку події, коли натиснуто прапорець. Потім нам потрібно додати олівець для того, щоб наш з вами котик, як переміщався, залишав за собою сліди. Обираємо додати розширення, олівець і обираємо очистити все. Тепер перейдімо до групи керування, і нас цікавить ось така дія завжди. Це для того, щоб наш котик постійно бігав по сцені. Потім обираємо рух, обираємо перейти до випадкової позиції, щоб він бігав по різних місцях. Що в нас, ви бачите, зараз і відбувається, якщо програма автоматично запустилась. Зупиняємо її. Продовжуємо далі. Поставимо подію керування чекати 1 секунду. Тепер оберімо, якщо шукаємо, от бачите, якщо то ось такий блочок. Всередину зайдемо в датчики групу і оберемо клавішу пропуск натиснуто. Тобто, якщо натиснуто, буде пробіл. І розміщуємо в ромбик. Є. Обираємо керування, повторити 10 разів.
Обираємо тепер замість 10, ставимо курсор, стираємо і пишемо 5. Обираємо олівець, штамп всередину, тобто печатка, наша копія буде. Потім рух, повернути за годинниковою стрілочкою, поставимо 72 і перемістити на 20 кроків. Отак. Дуже добре. Тепер оберімо керування, якщо інакше. Розташуємо його поки що поруч. Візьмемо цей блок повторити і перемістимо його всередину. Так само перемістимо клавішу пропуск натиснути. Інший ромбик, оцей, якщо то, ми просто видаляємо. От ми з вами навчилися й видаляти, і заміняти блочки. Вставили. Тепер інакше нам потрібно здійснити дію, щоб наш з вами котик далі продовжував переміщуватись, ще й міняв свій колір. Для цього ми натискаємо вигляд, обираємо змінити ефект колір на 25. Раз. Потім обираємо олівець, знову ставимо штамп, копію нашого котика. І знову змінити, обираємо вигляд, змінити ефект колір на 25. Тільки замість 25 ми пишемо мінус 25. Це для того, щоб повернутися до початкового кольору. І запускаємо на виконання. Бачимо, наш котик бігає і залишає за собою зелені копії. А якщо ми натиснемо клавішу пропуск і потримаємо, наш котик робить ось такі сальто. Бачимо, що в нас получився досить цікавий проект, в якому наш котик заповняє всю сцену своїми копіями, а при натисненні він ще й робить кружечки своїх копій. Це наш з вами перший проєкт. Не забудьте його показати батькам, що ви сьогодні навчилися. Щоб зберегти його собі на комп'ютер, ми натискаємо «Файл» і «Вивантажити на ваш комп'ютер». Потім, відкривши папку Завантаження у вас буде перший ваш Scratch проєкт, написаний у списочку, це ваш щойно завантажений проєкт. Зупиняємо. А зараз пропоную виконати ще один проєкт. Тобто в нас з вами сьогодні буде створено аж два проєкти в середовищі Scratch. Другий проєкт ми виконуватимемо наступним чином. Перезавантажимо цю сторіночку для того, щоб оновити наше середовище, щоб воно чистим було, закрити. І видалимо котика. Ми створимо проект малювання, коли будемо управляти нашим з вами стрілочками, а котик буде, чи наш об'єкт буде малювати. Натискаємо на «Обрати спрайт» і шукаємо олівець. Бо малює зазвичай хто правильно олівець. Готово. Так само розпочинаємо події, коли натиснуто прапорець, потім обираємо «Додати розширення» олівець. Очистити все. Щоб почати малювати, опустити олівець, надати колір олівцю. Колір встановлюєте той, який вам до вподоби. Я синій встановлю. Задати розмір олівця, поставимо, до прикладу, 5. І оберемо рух, стиль обертання. Трішки прокрутити потрібно вниз роликом і обрати зліва направо. Так само керування завжди. Потім, якщо то, ось оцей перший блочок. Датчики. Клавішу пропуск натиснуто. Замість клавіші пропуск обираємо стрілку вгору. І обираємо рух, змінити Х на замість 10 пишемо 5. Потім повторюємо отакі ж дії ще декілька разів. Керувати, якщо то датчик, клавішу пропуск натиснуто, замість пропуск візьмемо стрілка вниз, рух, змінити Х на 10, замість 10 пишемо мінус 5. Так само робимо мінус 5. І сюди ще нам потрібно додати дію повернути в напрямку. От так от.
Перепрошую, виправляємо стрілка ліворуч, це буде мінус 5, мінус х. А це в нас буде стрілка праворуч. І вказуємо повернути в напрямку 90, а тут мінус. За отакий годинничок повертаємо, щоб було мінус 90. Далі зробимо стрілки вгору. Відразу розташуємо два ось таких об'єкти, потім датчики, клавіша пропуск 1, клавіша пропуск 2. Вниз, вгору. Рух, задати Y, задати Y, Y 5, Y мінус 5. Стрілка вниз, мінус, вгору, плюсик. Готово. Ось такий маємо ми з вами вигляд нашого проєкту. Пробуємо його запустити. Нічого не відбувається, але щойно я починаю натискати на стрілочки, як пензлик рухається. Бачимо, пензлик рухається лише праворуч і ліворуч. Чому? Показую і виправляємо. Зупиняю проект. Я обрав задати замість змінити. Виправляю змінити на 5y, а цей пензлик викидаю, задати викидаю. І обираю змінити мінус 5. Повторюю. І тепер пензлик наш з вами може малювати, і ми можемо щось спробувати намалювати. Хто що забажає. Зберігаємо наш з вами проєкт, файл, вивантажити на ваш комп'ютер. Де знайти цей проєкт, ви вже знаєте. Не забудьте обидві роботи показати своїм батькам та вчителю. Також нагадую вам, що кожні 15-20 хвилин роботи за комп'ютером нам обов'язково потрібно робити фізкульт-хвилинку. А саме перепочинок, щоб наші з вами очі відпочили від роботи за комп'ютером. Треба встати, пройтися, зробити зарядочку, сходити на кухню, випити чаю та з'їсти бутерброд.
А також пропоную вам невеличкі питання для самоперевірки. Спробуйте на них дати відповіді. Де ви зустрічали анімацію вже? Як створити анімацію виконавця в середовищі Scratch? Та які є способи створення анімації для тла у Scratch? Все це ми проговорювали з вами на цьому та попередньому уроках. Також пропоную декілька логічних задачок. Перша задачка така. Я падаю на ваші хати, я білий-білий, мов та вата, я прилипаю вам до ніг і називаюся просто... Правильно, звичайно, це сніг. Молодці. Наступне завдання. Нам потрібно вибрати, яке зображення має бути у вільному квадратику в даній табличці, в даному судоку. Що має бути на місці білому? Правильно, бананчик. Молодці. І ще одна такий судоку. В даному випадку сливка. Молодці, з усім ви впорались. Ще одна задачка на увагу. Умова наступна. Якщо опівночі йде дощ, чи можна очікувати, що через 72 години буде сонячна погода? Подумайте уважно. Звичайно, вірно ви відповідаєте? Ні, тому що через 72 години знову буде північ. Тобто ніч. Молодці. Вдома, будь ласка, повторіть та опрацюйте підручник, а саме сторінки 90-93. Там декілька ще завдань, які ви можете спробувати самостійно виконати. На цьому я з вами прощаюся. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал та лишайте свої коментарі. До нових зустрічей!